Привіт! Це Таня Касьян, і це мій подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. І сьогодні я розповім вам про різницю у термінах ВПО, переселенець та біженець. Адже, як виявилось, з цими словами у нас часто виходить плутанина, попри те, що вони в активному вжитку ще з 2014 року, особливо абревіатура ВПО. Саме тоді з'являється група людей, які були вимушені покинути свої домівки через російську агресію. Отже, ВПО – це внутрішньо переміщені особи або вимушено переміщені особи. Звісно, краще використовувати повну фразу, але і абревіатура теж припустима. Вимушені переселенці та переселенки теж прийнятно. А от казати просто переселенці про людей, які виїхали через воєнні дії, не зовсім коректно, адже переселенці – це люди, які змінюють місце проживання як примусово через обставини, так і за власним бажанням, у пошуках кращого життя, роботи, навчання тощо. І переселенцем можна бути як в межах власної країни, так і за кордоном. От, власне, якщо ти переселенець і виїжджаєш за кордон, то ти ще й мігрант, але це стосується лише тих, які це роблять з власної волі. На відміну від біженців, біженцями та біженками називають тих людей, яким внаслідок різних подій, війни, політичних переслідувань довелось покинути рідну країну та шукати прихисток за її межами. Важливий акцент. Коли ми говоримо про людей з категорії ВПО чи про біженців та біженок, уникаємо слів на кшталт «тікають». У фразі «тікають від війни» є ось цей відтінок боягузтва та ганьби. Але хіба можна назвати боягузами людей, які втратили батьків, дітей, коханих? Хіба можна ганьбити тих, чиї будинки згоріли внаслідок обстрілів, а рідні місця зруйновані вщент? Тож, як казати чутливо та коректно, рятуються від війни, не тікають, а саме рятуються. І почимчикували до англійської. Термін внутрішньо переміщені особи перекладається як internally displaced people чи persons. Цей термін є офіційним і використовується міжнародними організаціями.
IDP – це, власне, переклад абревіатури ВПО. Біженці в англійській мові перекладається як refugees, і значення цього слова аналогічне, але міжнародними організаціями виділяється ще окрема категорія – Asylum Seekers – це люди, які також вимушені були покинути рідну країну заради своєї безпеки і знаходяться у пошуку прихистку. Проте на момент цих пошуків у них ще немає легального статусу біженця чи біженки. Знаєте, років 12 тому, коли я закінчувала міжнародні відносини в Маріупольському державному університеті, усі ці терміни здавались такими далекими, зовсім не про нас. Але на сьогодні у світі нараховується 100 мільйонів людей, яким внаслідок різних конфліктів та війн довелось покинути рідний дім, та 23 мільйони з них – біженці. Серед цих 23 мільйонів 7,5 мільйонів – це українці та українки. А щодо кількості ВПО в Україні, то сьогодні ця цифра становить майже 7 мільйонів, а це майже кожен шостий, а то і менше, враховуючи, скільком людям довелось виїхати за межі України. Дивно розуміти, що і ти сама тепер у цій статистиці. You never know, як то кажуть, ти ніколи не знаєш, що буде з тобою завтра, тож залишаємося людьми сьогодні.